Світ Божий, мої дорогі і улюблені послухачі. Прослухала сьогодні чудовий хлібчик про пекло, і дуже багато віруючих відкидають пекло, але це значить, що вони відкидають Боже Слово, Бога, адже в Біблії багато раз чітко Ісус вказує нам на пекло. Він прийшов на землю, щоб врятувати нас від пекла, подарити вічне життя у Царстві Божому. І ключі від пекла, смерті в руках Ісуса. І двері в пекло Ісус закриває після мого покаяння і виправлення моїх шляхів. Все починається з мене. Всередині мене рай чи пекло. І якщо я впустила в себе пекло, то і навколо мене теж буде пекло. Тому моя задача у послуханні виконувати ведення церкви, харчуватися духовним хлібом, проповідувати Слово Боже. Тільки я